Друзі, привіт! Знову радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні тема розмови буде регулятор оборотів мотоблока водяного охолодження. У мене на каналі вже є відео по регулювання. Скину в першому коментарі посилання на відео. На даний момент маємо ось такий зразок двигуна, куплений в квітні двадцять першого року, зроблений, якщо бірка не бреше, в двадцятому році. На блоці у нас відлито дев'яносто п'ять сто п'ять, сто п'ять запиляно, дев'яносто п'ять залишили. Мотора я ще не вскривав, перевіряв форсунку, форсунка працює справно, регулював клапана і доварив піддон. Більше нічого я... А, і плюс, як тільки накупив мотора, зразу поставив систему очистки палива свою. Замінив фільтр, тому в мене нема проблем із форсункою, і з паливним насосом. Тому що якщо у вас очистка палива нормальна, соляра відстояна, ось цей насос паливний, його дуже важко зарізати. Але розмова піде про регулятор оборотів, бо так буває, що регулятор оборотів несправний і люди починають бігти в магазин, купляти нового насоса, а проблема не в насосі. І новий насос не настільки добрий, як старий оригінальний. Тому е, в різних довідниках є різні посилання на розміри, тобто є чотири-шість міліметрів і шість-десять. Чому така розбіжність? Якщо у вас двигун по технічних характеристиках з максимальними оборотами до дві тисячі двісті, тому тоді у вас має бути зазор чотири-шість міліметрів. Якщо у вас по технічних характеристиках двигун максимальні обороти дві тисячі чотириста — дві тисячі шістсот, тоді зазор має бути шість-десять міліметрів. Тобто, чим більший зазор у вас на регуляторі оборотів, тим більші максимальні обороти двигуна. Тому з тим зловживати не дуже треба, бо може тріснути колінвал і ще багато чого наробити. Але ще є така проблема, коли у вас зазор менше чотирьох міліметрів. Тоді мотор у вас взагалі не розвиває оборотів, може розвинути до півтора тисячі і скидати обороти назад, підгазовувати. І що ми рішаємо робити? Значить, насос форсунка починаємо розбирати, купляти нове, а воно як було на старому, так і є на новому. Якщо у вас дуже малий зазор або його нема, то ви взагалі можете мотора не завести. Тому в першу чергу треба перевірити регулятор оборотів, виставити зазор, і буде у вас все працювати справно. Питали мене хлопці ще ось про той от болтик. Як його регулювати? Ну, добре, якщо у вас є тахометр, перевірили обороти на колінвалі, виставили скільки треба, а, і все добре. А якщо у вас нема тахометра, як тоді поступити?
Поступаємо другим чином, слідуючим чином. Тут виставляємо зазор такий, як має бути. чотири шість. Ну, я ставлю завжди п'ять міліметрів. Повторюсь, цей мотор не вскривав, я навіть не знаю, який там зараз зазор на даний момент. Тут у нас зазор нормальний і даємо повний газ. Він починає собі підгазовувати, добавить газу, скидає газ, добавить, скидає, значить обороти завеликі. Скидаємо до тих пір газ, поки мотор не почне рівно працювати. Почав рівно працювати, і це буде максимальні його обороти. І підкручуємо болтик до тяги. Ще одне, викидають хлопці ту пружину, я вже про неї казав неодноразово. Це є складова регулятора. Тут ми дали повний газ, а тут він собі згорбач, як він собі зможе скинути через пружину. Якщо ми дамо тросик на пряму, регулятор у нас працювати не буде. Ще одне таке, раз вже кришку зняв і почав відео знімати, попадає соляра в піддон. дев'яносто п'ять процентів із-за того, що тут ослаблений ось цей штуцер. Тому якщо ви там чи купили новий насос, чи новий мотоблок, варто відпустити трубку і дотягнути отой штуцер добре. Якщо ж у вас соляра пішла, знову ж таки відпускаємо трубку, відпускаємо штуцер на чверть оберта і добре його дотягуємо. дев'яносто п'ять процентів випадків це допомагає. Ось таке коротеньке відео. Всім дякую за увагу. Ставимо лайк. Хто не підписався, підписуйтесь. До наступних зустрічей.